Псалом сорок шостий, переклад Івана Огієнка. Всі наро́ди, плещі́ть у долоні, покликуйте Богові голосом ра́дости, грізний бо Всевишній Господь, Цар великий всієї землі. Він наро́ди під нас підбиває, а поган нам під ноги. Він нашу спадщину для нас вибирає, величність для Якова, що його полюбив. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо Бог – Цар усієї землі. Співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі. Зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, як Божі щити на землі, між ними він сильно звеличений. Переможного миру вам!